Привіт! Сьогодні я розповім, як у Adobe After Effects створити ефект написання графіті. Передовсім нам потрібен текст, тому вибираємо інструмент Текст і пишемо якийсь текст. Розташовуємо його посередині. Ось так. Переконуємось, що у часовій шкалі вибрано саме наш шар. Тепер вибираємо інструмент Перо і малюємо одну суцільну криву таким чином, щоб вона покривала увесь наш текст. Ось приблизно так. Тепер нам знову потрібен інструмент вибору. Ось таким чином вибираємо всю нашу криву. Тепер йдемо у меню Ефект. Тут вибираємо Generate, тобто згенерувати, і вибираємо Stroke. Тепер у параметрі Розмір пензля збільшуємо розмір так, щоб він покривав увесь наш текст. Якщо весь текст таким чином не покривається, то можна за ось ці точки його змінити таким чином, щоб усе покривалося. Ось так. Ну і, можливо, трохи збільшимо ще. Тепер у параметрі Стиль замальовування Paint Style вибираємо Reveal Original Image, тобто розкрити початкове зображення. І тепер анімуємо параметр End. Натискаємо на іконку з годинником, щоб створити анімацію саме з цим параметром. Тут встановимо на 0, тобто на початку у нас немає слова. Перетягнемо на 3 секунди і встановимо на 100%. Тепер відтворімо цей ефект.
Тепер можна експортувати у якийсь відеоформат і подивитися, як цей ефект виглядатиме у зовнішньому відеоплеєрі. На сьогодні все. Дякую за увагу. До наступного разу. Бувайте!